Для того, щоб розвивалось картоплярство професійне в Україні, ми маємо відійти від концепції бабусі вирощують картоплю у себе на дачах і потім продають на базарах, тому що це картопля незрозумілої якості, незрозумілих обробок, і це не про бізнес. Нам треба перейти на професійне виробництво, коли у нас професійна техніка, технології, зберігання, і тоді картоплярство – це буде бізнес і про стале е, агровиробництво. Е, проте ми всі рухаємось до того, щоб із сировинної країни переходити на країну промислову, яка робить переробку. Саме тому ми, як господарство, задумуємось на сьогодні, як нам переробляти цей продукт, адже є купа варіантів, що, що можна робити з картоплі. Це може бути крахмал, це можуть бути чіпси, це може бути картопля фрі, вакуумована картопля, різана на шматочки, яка завгодно. І сьогодні всі професійні картоплярі мають задуматись про те, який наступний крок отримає їхня картопля.